Привіт, Сергійку.
Привіт.
Мені дуже сильно подобається твоя панамочка такого класного рожевого кольору, схожа на калуша, так вона? Чи це тобі прям калуш її подарував?
Так. Ні, ми це її купили літком.
А коли купили?
Я ще не співав, це мені батьки подарили колонку на мій день народження, а 29 травня мені скинули гроші на мамину картку, і ми її сходили і купили.
Вау! А ця шапочка для тебе щось значить, можливо? Може, якийсь несе такий посил, символ? Чому саме ти її от носиш? Чому вона тобі прям так припала до душі?
Бо Калуш виступав на Євробаченні.
Круто. А ти хочеш на Євробаченні виступати?
Так.
Дуже хочеш?
Да.
А на дитячому чи дорослому, можливо?
На дитячому поки.
А потім, можливо, буде доросле, так?
Так.
А можливо, ти хотів, наприклад, поїхати на «Голос країни»? На «Україна має талант»?
Так. Так.
Хотів би?
Да, дуже.
Є такі, так, тебе плани?
Да, "Україна має талант" — це дуже такий популярний канал.
Круто. Круто. Я знаю, що ти з раннього віку займаєшся музикою, так?
Так.
З якого року, з яких років ти почав займатися? Скільки тобі років було?
Мабуть, 5 чи 6. А почав співати ще, коли я не ходив на вокал, почав співати десь з 4 років.
Круто. А зараз тобі скільки? 8?
8.
8, так.
Скоро вже буде 9.
Ух ти, а коли тебе день народження?
28 травня.
Вау! Так, всі запам'ятали. Сергійка, 28 травня день народження. Так, я ще знаю, що ти збираєш гроші для наших воїнів, так?
Так.
Як тобі ця ідея прийшла?
Я підійшов до мами, кажу їй: давай підемо співати, збирати гроші для ЗСУ. І так спочатку я назбирав 7300 гривень і 57 гривень.
Це за скільки днів було зібрано?
Це за один день.
Вау! Та ти взагалі бомба!
А найбільше назбирав 19 тисяч і 550 гривень.
Круто. А я ще знаю, що ти за 11 днів назбирав 50 тисяч гривень, так здається?
Так.
Куди були ці кошти саме витрачені? На що?
На трофейний танк русський, щоб він стріляв по москалям, і це я віддав у фонд Сергія Притули.
Вау, круто! Також я знаю, що ти сьогодні збираєшся виступати у нас в місті, так?
Так.
Скільки сьогодні ти плануєш коштів зібрати? Можливо, є якась така точна цифра? Або хоча б приблизна, як думаєш?
Тисяч, думаю, 13 і щось стільки та гривень. Ну, точно думаю, що 13 должно бути.
Прикольно. А хто тобі допомагає в зборах? В твоїх піснях, в зборах?
Тато буває в піснях, тато буває музику на колонці включає, або мати.
Також мене ще дуже сильно цікавий твій репертуар. Розкажеш мені про нього? Які пісні саме ти виконуєш? Я знаю, що в тебе такий великий, такий обширний списочок, так?
Справа в тому, що у мене немає дому один в каное, моя країна Ярмак, там, де ми є Тарас Тополя, і ще десь Тарас Тополя. Добрий ранок, Україна. Ще співаю «Яка ти козачка» позитиви Анна Трінчер.
Вау, бомба!
Ще співаю «Вірила», «Люди як кораблі». Що ще я співаю? І ще багато там далі пісень.
Класно. Ну, я, знаєш, теж займалася музикою в деякий свій час, але коли поїхала вчитись, то трошки, <laughs> трошки відійшла від цього. Тому це круто, що ти займаєшся музикою, маєш талант, ти молодець.
Дякую.
Мене цікавлять також твої емоції, які тебе виникають під час співу, під час виступу на концертах. Що ти відчуваєш?
Велику радість, то що коли вони кидають гроші, вони допомагають армії, і вони так, я допомагаю Збройним силам України, тому що я співаю, а вони теж допомагають люди. Вони кидають гроші, буває 20 гривень, 50, а найбільше, я пам'ятаю, дядько перший, військовий, кинув мені 1000 гривень, це ще перед концертом в Охтирці. У мене був ще перший. Це, виходить, перший концерт, і це було перед концертом.
Я зрозуміла. А в які міста ти ще їздив, окрім Охтирки, виступати? В Чернігов, я знаю, ти виступав, так?
В Охтирці і в Києві.
В Охтирці
Ще планую в Львів.
і в Києві. Ух ти, а коли плануєш? Є якась така, можливо, точна дата, можливо, пора року?
Ну, так, не знаю, але точно літком поїду туди.
Коли б хотілося? Влітку поїдеш, так?
І в Карпати хочу.
Ти в Карпатах хочеш виступити теж чи відпочити?
Так, і побути там. Оцю воду газировану попробувати. В українській мові я прочитав, і там воно було розказано, що там газірована вода тече. Ну, просто природня така сама.
Прикольно, класно. А, можливо, в тебе є твої улюблені виконавці, на яких ти хочеш рівнятися? На кого ти хочеш бути схожим, можливо? Є такі?
Багато.
Розкажеш мені про них? Про всіх прям.
Да.
Я дуже хочу це почути.
Тарас Тополя, бо він, коли почалася війна, він пішов йти на фронт, і ще він мені подобався з 5 років, коли я почув пісню «Там, де ми є».
Чим він тобі подобається?
Ще я хочу бути схожим на Калуша оркестра, ще на Ярмака і ще там так далі.
А хто там так далі? Розкажеш?
Монатік люблю слухати,
Ух ти! А чим тебе Монатік зачепив? Чим він тобі подобається?
бо він співає вже давно. Ще коли я був маленьким, він уже почав співати. Ще Дорофєєва,
Дорофєєва? А яка в тебе улюблена пісня у Дорофєєвої?
оця, то що WhatsApp, алло, щось.
Я зрозуміла.
Ще Позитива я знаю.
Вау! А Позитив він за Аню Трінчер співав, так? Це ти про «Яка ти козачка, який ти козак» пісню, так?
Так. Так.
Тобі подобається?
Так, я його бачив, коли я був у Вадима на студії, я його бачив, він приходив.
А Аня Трінчер тобі подобається? А хто такий Вадим?
Вадим Лисиця, він мені подарував пісню, я йому сразу передавав 50 тисяч на мавіки, а 100 тисяч не пам'ятаю. Він мені подарував пісню і кліп. І ми вже кліп зняли, ну, поки що, коли вийде, не знаємо.
Клас. А коли плануєш?
Десь приблизно осінню.
Осінню. Я дуже сильно буду чекати на твій кліп. Прям дуже. Так, а які ще в тебе співаки улюблені? Ярмак, ти казав, так?
Так.
Чим тебе Ярмак зачепив?
То, що він теж пішов на фронт, і він мене, коли я передавав гроші Сергію Притулі, він мене вставив у свій кліп «Моя країна».
Вау! Ти знімався в кліпі?
Ні, я іменно коли мене знімали, коли я передавав гроші, він десь ставив секунди 3, там, де я йому передаю гроші у кліп свій.
Круто! Ні, ну це успіх. <laughs> Однозначно, це успіх. А ти відвідував концерти своїх улюблених співаків?
Так.
А яких?
Ще мій найулюбленіший співак Артем Пивоваров, я його бачив, Артема Пивоварова, він приїжджав без обмежень, приїжджав, Тарас Тополя приїжджав. І ще я колись у дитинстві я на без обмеженні У Києві був. Я відвідував свого хрещеного, і я приїхав у Київ, і там ми дивились ну, без обмеження.
Зрозуміла. А я знаю, що ти часто зустрічаєшся з Сергієм Притулою, так? Він до нас теж приїжджав у молодіжний центр, і я хотіла тебе запитати, з ким іще із українських особистостей ти хотів би побачитись? Хто тебе так цікавить, що ти прям гориш цією ідеєю його зустріти і пожати йому так руку, і сказати: я Сергій Мороз, і я буду з тобою виступати на сцені. Хто саме?
Ну, колись був такий праздник на Миколая, я був у Києві. Це були, я не пам'ятаю перше слово внутрішніх справ. Там був і були Тіна Кароль, Анна Трінчер, Велбой і ще були.
Ти робив з ними фотографії?
Так, і Magic Five були.
Вау!
І ще оцей міністр внутрішніх справ Монастирський, який погиб. Я його бачив, він мені особисто в руки давав пакет, там, де і планшет мені подарували, і багато цукерок, і зошити для школи.
Класно взагалі. А ти добре навчаєшся?
Так.
А який твій улюблений предмет в школі? У мене, наприклад, це була музика і була фізкультура. А твої?
А у мене я досліджую світ.
Вау! Ти любиш, так таке?
Угу.
А подорожувати любиш?
Так.
А в яких містах нашої країни ти бував?
Бував колись ще в 2021 році ми їздили всі на море, вже і братик був. Ми їздили на море в Одесу і у Коблєво. Там такий от готель називається Делавіто, і там і аніматори, і басейни, і концерти. Ми ще коли вже уїжджали, ще десь через декілька днів виступала там Дорофєєва.
Вау! А ти б хотів з нею на одній сцені виступити?
Так.
Хотів би, так? Круто взагалі.
А ще Єрмак каже, колись я з ним зв'язувався через одну людину.
Ти з ним такі переписочки ведеш, так? Він як друг тобі вже став?
Ні, я йому позвонив, була одна людина, це військова, це дівчина, і вона з генералом Віктор. І у неї був номер Єрмака, я йому позвонив, і він сказав, що ми з ним виступимо на одній сцені і заспіваємо «Моя країна».
Я шокована. Я шокована, мені 21 рік, і я не досягла такого успіху, як досяг ти в свої 8 років. Ну, це аплодисменти. Ти молодець, дійсно.
Дякую.
А, можливо, ти вже пробуєш писати свої власні пісні? Є таке? Музика, пісні?
Поки що не дуже. Ну, коли мені подарував Вадим Лисиця пісню, це мені надихнуло писати свої пісні.
Ти, можливо, пов'язуєш свою творчість з майбутньою професією? Ким ти взагалі хочеш бути?
Співаком.
Ти хочеш бути схожим на Калуша, на Ярмака, так?
Так, багато.
Можливо, ще якась професія тебе цікавить?
Ні. Ну,
Бо я знаю, в одному із інтерв'ю ти говорив, що хочеш бути лікарем-співаком. Так, було таке?
так, лікарем.
Уже лікар вже відпадає, так? Уже тільки співак.
Да, лікарем чого хотів бути, тому що у 3 роки я не знав, що у мене талант співати. Зразу я хотів стати лікарем, а потім почав співати, і я поняв, то, що у мене талант співати. І я хочу стати співаком.
А як ти відчув цей талант? Скільки тобі було років? 3, ти кажеш, так?
Ні, в 3 я зразу лікарем, а в 5 я дізнався, то, що у мене є талант, і я так почав співати. Мій хрещений і хрещена, вони співають, і він на мій день народження 6 років приїжджав у Чернігів, і ми празднували його. Він поставив свою апаратуру, і я заспівав пісню. Першу «Там, де ми є», «Лови момент».
Ти зробив такий концерт сімейний, так? Які ще пісні були там?
Так. Ну, не пам'ятаю, тому що це було давно. І ще, коли братику став рік, то вони теж приїжджали, і був концерт, і я теж співав.
Я в тебе ще запитувала на рахунок того, як ти відчув, що ти маєш такий талант. Можливо, щось зсередини тобі сказало: Сергій Мороз, співай. Було щось таке?
Може, це передалось моїми хрещенами, а може, це у мене так воно талант.
А в тебе ще в сім'ї хтось співає, можливо?
Ні.
Ні? Ти один такий?
Ну, тільки мама трохи співає.
Мама співає. А ти з мамою влаштовуєш вдома концерти, коли тата немає вдома?
Ні.
Ні?
Ні.
Ой, ну треба буде, треба буде.
Тільки музику слухаємо.
Музику слухаєте?
Да,
А які пісні ви разом слухаєте?
«Шлях до перемоги» дуже любимо.
Вау.
Це Анна Трінчер, Позитив і Оля Полякова.
А ти хотів би побачити з Олею Поляковою?
Так.
Так?
Ну, я можу зв'язатися через Вадима. Ну, поки що не зв'язуюсь, бо поки що я збираю на тачку, передам тачку, потім на Мавік, який може скидати бомби. І потім буду вже з зірками починати ще раз.
Ти в нас такий маленький герой, так?
Так.
Молодець. Я дуже заворожена твоєю курточкою, чи щось, піджачок, чи жакетик.
Піджак.
Розкажеш мені про свої шеврони, які в тебе там?
Так,
Можна і піднятися, щоб всі побачили.
це подарив генерал оцей, це теж генерал, це погони, оці два світяться, це Хаймерси, це Азовець подарив. Ще ось Леся Нікітюк маршрутка, це танкіст. Ще у мене тут є прапор України, Євросоюз, прапор Польщі ззаді. 60 окрема бригада, Коля Серга. Ось.
<laughs> Бачу, бачу, бачу.
Якщо видно.
Круто. Ні, ну знаєш, я б була б трохи менше в розмірах, <laughs> я б поносила б її. Прям, ну, подобається мені така моднява, крута. І вона, думаю, багато яких сенсів собі несе, так?
Угу.
Багато хто тобі ці шеврони подарував, тому...
Коли військові улибаються, я розумію, що вони побачили свій шеврон, який мені дарували.
Військові, що відчувають в цей момент, коли дарують тобі такий шеврон? Вони, ну, як думаєш, які емоції вони відчувають? Що вони переживають в цей момент?
Ну, вони раді, то, що є такі хлопчики і дівчинки, які допомагають Збройним силам, і Україна наша швидше переможе.
Ти мрієш про перемогу, так?
Так.
Дуже сильно мрієш. Я теж дуже мрію, надіюсь, вона дуже скоро в нас настане.
Так.
Я у тебе запитувала ще про твої уроки, ну, що тобі там в школі предмети, які подобаються тобі найбільше. Хотіла ще запитати про те, можливо, ти десь навчаєшся на якихось гуртках, окрім співів. Я знаю, що ти ходиш в музикальну школу, так? Бачила на одному інтерв'ю твоєму.
Так, я ходжу на гітару, ще ходжу на вокал.
На вокал. Круто. А крім гітари, ти, можливо, хочеш ще на чомусь грати? Я, наприклад, грала колись на ложках і на балалайці. Можливо, в тебе ще якісь такі таланти є скритні?
А я мрію Грати ще на піаніно і на скрипці дуже.
На скрипці. Вау. А який тобі предмет подобається більше в музичній школі? Сольфеджіо любиш?
Ні, так я в музичну школу, я тільки на вокал.
Ні?
На вокал у мене найулюбленіше це коли ми робимо беру дихання отак.
Тільки на вокал? Розпівка, так тобі подобається?
І отак довго, скільки я видержу одним диханням, С, Ш і Ф.
Круто. Крім музичної школи, можливо, ще якісь гуртки відвідуєш? Можливо, там танці, можливо, там роботехніка, спорт, теніс. Є таке? Чи, можливо, хотів би?
Колись я був на танцях у дитинстві.
На танцях? Це були сучасні танці, народні чи спортивно-бальні? Можливо, щось таке? Чи, може, балет?
Ні, балет, ні, балет.
Ні? Не заходить. А які танці були?
Ну, не народні, а <clears throat>
Хіп-хоп? Ні?
хіп-хоп.
Хіп-хоп, круто. А чому ти перестав ходити? Перегорів, можливо?
Да.
Да, не захотілося.
Угу.
Музика прямо, да, рветься до тебе, так? Ти гориш нею.
Так.
Круто. Ну, я сьогодні прийду до тебе на концерт. Я хочу з тобою зробити сьогодні фотографію також. Ми з тобою ще зустрінемося, так? Дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам.
Ми з тобою зустрінемося трошки пізніше.
Добре.